Привіт усім! Я не буду вас затримувати з довгим та нудним вступом, як звичайно. Сьогодні ми оглянемо таке казино, як SuperGra. Подивимось, чим воно відрізняється від інших онлайн-закладів і чим SuperGra казино може вас зацікавити. Робіть собі солодкий чай і сідайте зручніше, бо ми починаємо. SuperGra – це нове українське казино, яке стрімко підкорює геймерський світ. Оператором SuperGra казино виступає ТОВ Native Apps, яке зареєстроване у Києві 4 лютого 2020 року, але офіційно воно відкрилось лише у 2023-му і, звісно, тільки після отримання ліцензії від КРАІЛ. Платформа працює переважно на українських користувачів, але доступна у низці інших країн. А щодо асортименту ігор, то у SuperGra він щотижня поповнюється як топовою класикою, так і новими іграми від всесвітньо відомих провайдерів. Переходимо тепер до реєстрації та верифікації, бо в будь-якому онлайн-казино, щоб юзати весь функціонал по типу бонусів і так далі, без цього ніяк. І ось у випадку казино SuperGra вхід на сайт можливий лише після реєстрації. Для того, щоб створити власний обліковий запис, нічого складного робити не треба, лише декілька кліків вашою мишкою. Також у них існує більш швидка та простіша форма реєстрації. Звісно, я говорю вам про прив'язку облікового запису Facebook, Google або Telegram. Для цього в віконці реєстрації потрібно натиснути на іконку соцмережі і все. Не хвилюйтесь, у вашому профілі соцмережі не з'явиться жодних відомостей про це казино.
Вітальний бонус залежить від розміру поповнення. Від 250 гривень дають 130%. Внести кошти можеш карткою Visa або MasterCard. Як верифікуєшся, то можна додатково буде платити Google і Apple Pay. Реєстрація не складе проблеми. Перед активацією бонусів треба верифікуватись або через Монобанк, або через Приват, або по класиці відправити скани документів. Я зробив це через Приват, так скоріше. Вітальні бонуси треба відігрувати. Вейджер близько 30, але ж хотілося щось безкоштовно. І це в супергрі є. Я про фріспіни і гроші на депозит. Є дві можливості їх отримати. Перша – прив'язати телеграм-аккаунт через профіль. Прив'язую, потім заходжу в телеграм-бота казино. Обираю в меню бонус, нам дають лінк і по ньому переходжу на сайт. У розділі бонусу активую 25 фріспінів. По ставці 5 гривень у грі Big Heist. Вейджер відсутній. Другий варіант отримати бонус окремо або в доповнення до першого встановити додаток. APK файл для Android скачав з сайту і встановив. В меню бонуси після цього забираю вже мої 200 гривень, які не потрібно відігрувати. Наступні бонуси і правила їх отримання доступно описані у відповідному меню сайту. Накрутив за день достатньо слотів, на наступний ранок забираєш фріспіни. Приємно. Крім того, SuperGra проводить розіграші з хорошими джекпотами і від себе, і від провайдерів. Плюс є можливість виграти сучасні гаджети.
І на кінець найцікавіше – ігрові автомати SuperGra Казино. Тут існує безліч варіантів розваг, які представлені на майданчику, від тих же ігрових автоматів до настільних ігор та віртуального спорту. Усі вони поділені на кілька категорій, відрізняються тематикою, правилами, максимальною сумою виграшу тощо. Казино співпрацює із перевіреними всесвітньо відомими провайдерами, а взагалі на сайті представлено понад 1000 різних апаратів. Тож і новачки, і досвідчені гемблери точно зможуть вибрати для себе гру на свій смак. По секрету, найпопулярніша категорія розваг в цьому казино – це слоти, і тут їх, повірте, безліч. Дякую вам за перегляд і сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас. А